Вітаю! Сьогодні я постараюсь дати відповідь на досить актуальне запитання. Чи варто викуповувати земельні ділянки, що належать вам на праві постійного користування? Ще у далекому дві тисячі двадцять першому році було внесено зміни до перехідних положень Земельного кодексу України. Зокрема, додано пункт шість прим, який безпосередньо і регулює питання викупу земельних ділянок із права постійного користування. Попри те, що вказані норми дійсно гарно е, прописані, але реалізація цього права досі майже не відбувається. Тож чому і які перспективи? Давайте поговоримо про це.
Варто зазначити, що, як правило, площа таких ділянок по регіонам України сягає тридцять гектарів або більше, тож це досить цінний актив, який, зрозуміло, необхідно зберегти. Тож у чому основні переваги викупу земельних ділянок із постійного користування?
По-перше, це економічна складова, що полягає у тому, що реєстрація права власності на земельну ділянку автоматично перетворює її на актив, котрий можна використовувати як забезпечення позик, а також для того, щоб приваблювати інвестиції. Варто також зазначити, що власник земельної ділянки може її використовувати також як заставу для отримання кредитів, а це позитивно впливає на те, щоб безпосередньо розширювати свій бізнес.
По-друге, з точки зору оподаткування, викуп суб'єктом господарювання землі з постійного користування може бути вигіднішим. Адже попри те, що на сьогодні ставка податку, яка сплачується вами за земельні ділянки, що перебувають у постійному користуванні, може бути мінімальною, наприклад, зараз ви сплачуєте один відсоток, проте в подальшому вона може зрости аж до дванадцяти відсотків від їх нормативної грошової оцінки. При цьому податок за земельні ділянки, що перебувають у власності, залишиться незмінним. Отже, власник сільськогосподарських земель може істотно зекономити на оподаткуванні.
По-третє, можливе скасування інституту постійного користування. У дві тисячі двадцять першому році вже ініціювали подібний законопроект, у пояснювальній записці до котрого було сказано, що постійне користування ототожнюється з пережитком минулого, адже вказане право як інститут існує ще з радянських часів. Законопроект було відкликано через купу недоліків. Проте і наразі існує купа розмов і дискусій з приводу того, що право постійного користування дійсно є пережитком минулого.
І наостанок, право постійного користування, попри свою назву, не є постійним. Україна на сьогодні переживає досить складні часи, пов'язані передусім із збройною агресією з боку наших сусідів. Тож непоодинокими є випадки, коли виникає необхідність у викупі земельних ділянок для суспільних потреб, а саме забезпечення національної безпеки і оборони.
І в такому випадку, якщо земельна ділянка перебуває у власності, відбувається саме викуп із відповідною компенсацією власнику вартості вказаного майна. А у випадку, коли земельна ділянка перебуває на праві постійного користування, її вилучення відбувається без жодної компенсації.
Отже, я окреслила позитивні сторону викупу земельних ділянок із постійного користування, а робити це чи ні, вирішувати лише вам. Для консультації звертайтесь до Офісу земельного права, номер вказано під відео. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тут завжди багато корисної та цікавої інформації. Дякую вам за увагу, бережіть себе.